Друзі, усім привіт! Суботній день настав. Чоловік вдома, зранку встав. І давай до роботи. Розпалив вже там, варить ту маленьку барабольку. Курам на цілий тиждень наварить. Пішов витягати бурак, зараз покажу. Коротше, працює вовсю. Нушка ще не родила. <laughs> Цілу ніч літали. І він літав зранку, і я. І ніц з того. Вона тільки дивиться, що ти їй принесла. Сьогодні порахувала вже 152-й день. Ну, не знаю, напевно, із таким треба стикатися, треба бути готовим до всього. Коротше, в нас таке. Субота, важкий день. Працюємо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the
Так, друзі, натягнули буряка, показую, що скільки залишилося буряка в нас. Трохи менше, ніж половина. Десь так, правда, тато? О, четверта частина, каже, залишилася від буряка. Трошки відходів є. Та трошки отут во. Зараз покажу. Бачите? То є небагато з такої кількості, що там було, майже цілий підвал був забитий. Отакий величезний бурачок у нас. Бурачисько. І основне, що ми його не давали нічого, тільки зверху вже кропили по листочках. І цього року знов так само будемо робити, правда, тато? Ага. І гарний бурак вродив. Бачите, тут під хатою у нас є підвал внизу. Це суто у нас на бурак. А той, що ми тримаємо там закрутки, картоплю, моркву, бурак, то є тут в кладовці. Там є всередині.
You okay?
Моя зозулька заглядає, чи ти хліб принесла. Вони зразу чують, кричать, мекають: «Давай хліба. Давай хліба, ділися». Ну, стоїть, і що вона знає? Чого вона не знає? Стоїть і все. Так? Нуська. Так, друзі, йдемо. Йдемо, йдемо, казав чоловік набрати яйок. Тут два яйка собі зберігаємо. Бачите, добре, тако, як є кладовка. Таке во всяке при господарстві треба. Яйця. Тепер кури гарно несуться. Завтра там домовився з кимось, то занесе ще трошки тих яєць дасть, то добре.
Так, друзі, у цьому приміщенні, бачите, кладовці мої, <coughs> є цей, фасоля здулася, витягнув. Є підвал, який внизу. Це хороший підвал, він гарно тримає. Зараз покажу, що в нас залишилося в підвалі. Ось тако, друзі. Що в нас залишається зараз? Секундочку, злізу. Ох. Тут картопля, картопля, картопля. Маю багато червоного бурака. Кому треба, дорога моя родина, кому треба бурака червоного, маю багато, можу поділитися. Моркви немає, але бурака маю багато. Так, далі. У нас в кубишку там є повідло різне. Там малина є. Малини ми закриваємо все багато, бо треба. А тако ніхто, хтось захворіє, та й робимо чай, він дуже добрий з малини. Малина, ожина. Що там ще є? Порічки тут двоє, я знаю. Ось тут. Так, далі що в нас залишилося? Огірочки залишилися. Тут знову повідла, смородини, салат з кабачків ще лишився. Далі тут знову повідло. <laughs> Тут цей, боже, що воно є? Порічки. Порічки червоних маємо багато. Так, паштет. Тут нема нормального освітлення. Такого. Тут ще помідорки лишилися, все. Компотів лишили. Але компотів, бачите, я не закриваю. Я, ну, хіба на екстрений випадок, може, хтось там прийде в гості, то закрию. Тут паштети ще лишилися. Закриваю всі ягоди, які я маю, роблю асорті, кульочки сортую і все в морозилку. Холодильник під низом має теж три шуфляди, і там все забито ягодами. Я завжди вару. У нас багато кущиків. Потім будуть вже ягоди, буду показувати вам скільки. У нас є і смородина, і зараз розверну. Тако вас розвертаю до себе. Освітлення погане. Бо говорю. О! О! Бо дивитися на банки, я вам розказую. Смородина в нас є, білі порічки є, червоні порічки є, йошта, нас називають йошта. Це схрещений агрус зі смородиною, такі великі ці. Так, то кущів досить. Ну і малини, бачите, яка там плантація малини. Ну, малину ми більше так на бізнес її здаємо. Але і собі, боже, і собі стільки тої малини, скільки хочеш. Чого нема в нас, це нема ще вишень, бо молодий садочок, тому вишень ми ще не маємо. І, ну, таких як слива є, але слива щось дуже впадає, як Воно трошки довше достигне і починає падати. Ось так. Яблук ми ще не маємо своїх, але яблука в нас сусідка має, вона все віддає. То її не треба, вона то, ну, сама живе, то її не треба стільки. О, груші є вже в нас всі. У нас багато є дерев посіяних, посаджених колоноїдних, таких тих маленьких, знаєте. То там є груші є, є така жовта черешня, не червона, дві і дві жовтих маємо. Ось так. Ми так трошки садили більше дерев таких колоноїдних, тих таких маленьких, декоративних. Через те, що вони зручні, вони такі, знаєте, їх є багато плодів і не треба догори дертися. Так добре ті. Ось так, друзі, то все, що в нас полишалося після зими. Але я вам скажу, що кожного року лишається. Я кожного року трохи відкриваю, даю курам, і все більше закривається. О, щоб вистачило, щоб було багато, щоб... І все лишається, завжди лишається. Вже мій чоловік ходить, заглядає, що там зійшло. Дуже тут все любить. Він тут насадить, насадить. Піде на роботу, а я то все сапаю. Що? Гірчиця сходить, ну. Ми гірчицю також, пані Оленка казала, що переорали на зиму. Ми також на зиму. Правда, тато, ми садили на тамтому городі гірчицю? Там, де цей. А там ми не посадили на тамтому. Ага, тут води сусідки, каже, садили. Але крім цього городу, цього, що коло хати, тут сусідки, я вже казала вам, вона нам віддала, бо вона сама живе з хлопчиком, з сином, їм багато не треба, там кусочок садить. А той весь участок нам віддала, ми там садимо. І ще звідси ще один город маємо. Аж туди, аж за городами так. Ну так далі звідси вже ж. Там також є город наш. І ми, наш чоловік, головне, наш тато насадить всього багато. Піде на роботу, а я ціле літо літаю з том сапом. А ні, як має час, також допомагає, діти допомагають, боже. Та нічого. Головне би було здоров'я. Я завжди кажу, здоров'я — це найважливіше, що в нас є, люди, чесно. Бо як не маєш здоров'я, нічого тобі не треба.
Що, друзі, йду вам зараз закину ролик. Сьогодні маємо багато роботи, будемо робити і прибирати будуть діти, а я буду їсти готувати. Але що будуть якісь новини, то <laughs> ще зніму та й вийду, але поки що нема. Я буду собі спокійно працювати. Так що такі в нас справи. Якщо щось буде нове, обов'язково вам закину. Усе, усім па-па на сьогодні.